А дуже часто наших покупців вражає асортимент нашого магазину, і найбільше мені запам'ятовується те, коли вони дивуються водорозчинному графіту Артграф. От дуже дивує наших клієнтів. Вперше, коли я дізналась про цей графіт, мене теж це здивувало. От, Світлана, і чи можемо ми ще чимось здивувати, от якимось таким матеріалом, який, можливо, про який люди навіть не здогадуються? Є у нас щось таке, що ви можете згадати?
Я думаю, 100% є. Дуже багато хто, наприклад, із акварелістів, так як я аквареліст, я буду говорити, тому що я точно знаю, багато хто хоче зробити свою роботу акварельну з чорним фоном. І для того, щоб чорний фон рівномірно, класно, гарно залити, багато хто заливає туш'ю, там, гуашю, акрилом, але таке залиття буває недостатньо рівномірним.
Так. Угу.
І в нашому магазині є продукт від німецького виробника Шмінке. Ось такий продукт – це рідке вугілля на основі вишневих кісточок та виноградних.
Ого.
Тобто воно навіть матиме такий підтон, більш як до червонястого відтінку або більш до такого виноградного відтінку. Це рідке вугілля, йде ось в такому тюбику. Ви можете його розчиняти з невеликою кількістю води або навпаки з великою, і воно матиме такі прямо акварельні ефекти, ну або ж більш щільніше покривати і робити дуже класне, гарне таке фонове покриття. Це професійний продукт, коштує 1302 гривні.